Це волонтерка Юлія Вотчер, засновниця всеукраїнської громадської організації «Мольфар». З травня дві тисячі чотирнадцятого року вона збирає і особисто доправляє на фронт допомогу оборонцям. На стіні інфографіка, що саме передає бійцям, як допомагає її волонтерська спільнота. Юлії Вотчер за сімдесят і каже, ставлення до українського прапора як до особливого символу у неї змінилося під час Революції Гідності. Саме тоді опалене полум'ям жовто-блакитне знамено вперше торкнуло до глибини душі.
Він в диму, де він, ну, точно символ, точно зірка, який світив нам, освячував цю роботу, там, чи я не знаю, як то назвати, перебування на Майдані. То протистояння проти влади і за майбутнє. Звідти почалося оце таке щемне, таке з великою повагою до, до цього е, символа.
В перші роки волонтерських поїздок на схід разом із допомогою возила і прапори.
Всі просили прапори, тому що це був дефіцит. В основному ми брали прапори їм роздавати, бо ми шили прапори.
Прапор як в тилу, так і на фронті виконує чимало функцій. І це не лише для підняття бойового духу, каже Юлія Вотчер. Іноді, як в Бутівці, ворог сотні снарядів відстрілює, аби знищити український прапор.
Їх дратувало це, їх дуже це дратувало. І вони стільки вистрілили снарядів, щоб збити.
Деякі прапори залишились лише на світлинах, як і бійці, які їх підписували, розповідає волонтерка.
Це був шістнадцятий рік, Мар'їнка, дуже важкі бої. Тільки фаза, один цей чоловік залишився в живих. Це е, перед Дебальцеве, там є Чернухіно, такий населений пункт, і фактично за кілька день Дебальцеве здали.
Без підписів, але із написом «Україна – це ми» та рудими плямами. Такі прапори, каже Юлія Вотчер, теж зберігає.
Щоб ви знали, що це кров, то як його не зберегти, як його не забрати?
А ось на цьому прапорі міста Вінниці свої підписи залишили легендарні люди, каже волонтерка. Він разом із нею об'їздив практично всі гарячі точки на лінії фронту.
Тут е, дуже багато підписів вже людей, е, героїв, яких немає, загинули. Е, є е, люди, які підписали це із грузинського легіону, Зураб, е, грузин. Е, тут є Ярош.
Нині цей прапор у поїздки на фронт уже не бере, каже Юлія Вотчер, бо підписи ставити ніде, зберігає для музею. Але за якусь мить додає, якщо потрібно буде, готова і подарувати його. Все заради хлопців на фронті.
<laughs> Якщо місту буде потрібен цей прапор, і вони скажуть, що це дуже важливо, я зроблю такий собі, прямо скажемо, запропоную обмін.
Е, Бійці вам підписаний прапор від наших рук, з наших рук, а ви щось суттєве для бійців. Ну, до прикладу, машина.
А ось ці прапори нікому і ніколи не віддасть. Пошматовані та опалені, вони, як наша Україна, вистояли. Їх, розповідає, обмінювала у бійців на нові стяги.
На заміну наших новим, е, значить, нам віддавали те, що, що залишилося від прапора, потріпано вітром, дощем, морозом. Це, власне, як серце, як душа, як е, за що варто поборотися.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.